Ще одна помилка: власники вчать тільки от собаку сідати, лягати та стояти, коли знаходиться в такій фронтальній позиції перед ними. Ляж! Стой! Чіп! В чому є недолік цього методу? В тому, що собака завжди вчиться, що це саме картинка, в якій ми виконуємо команди. І коли ми вже стаємо в позицію, яка нам, наприклад, буде зручною, коли ми будемо переходити дорогу, собака, давай ближче до мене, собака не буде знати цю команду. Тобто, а наша мета навчити так, щоб вона в будь-якій позиції виконувала. Ляж! Чіп! Тому, коли я цьому вчу, я вчу цуцика завжди в такій позиції, там, де він повністю не бачить мій корпус, орієнтується тільки на мою руку. Завжди спочатку кажу команду, наприклад, лежати, потім віддаю шматок. Чіп! Таким чином собака не вчиться зчитувати весь мій корпус і вчиться лягати в будь-якій позиції без прив'язки до нашого корпусу.